Добрий день, everybody. Ми на каналі Січ Вільні люди, до речі, підписуйтеся. Я маніпулятор, брехун, дезінформатор Юрко Юревич, знаходжуся з вами зараз тут. І хочу вам розказати одну маленьку історію. Зараз перебуваю в одному гарному місці, будуть відбуватися певні навчання. Але ще зараз проходить організаційний етап і маю трошки часу зманіпулювати вашою свідомістю і провести маленький ІПСО. Отже, другого лютого відбувся засідання виконавчого комітету Ходорівської міської ради, де пан голова нашої громади озвучив своє бачення, що стосується лікарні, а зокрема одного його корпусу, тобто історичної будівлі Палаца де Во. Чому я кажу, що власне своє бачення? Бо практично впевнений, що пан голова ні з ким не радився і намалював собі такий план сам, з яким я цілком не погоджуюся. Отже,
Про надання дозволу на виготовлення кошторисної документації, поточний ремонт приміщень корпусу номер один та благоустрій К Н П Ходорівська міська лікарня під приміщення для проживаючих, для проживання тимчасово переміщених осіб.
Значить, той, той корпус, типу, що панський будинок, там, де була, ну, колись терапія. Ми там було п'ять мільйонів, два мільйони ми минулого року там освоїли, поміняли опалення, поміняли ну, роботи, в основному, які були, то електрику поміняли там. Ну, плюс до того ми накрили той будинок, перекрили. І зараз ми доробляємо заміну вікон, заміну підлог на тому там і благоустрій території. Значить, там десь порядку закладено дві тисячі сімсот метрів квадратних бруківки на, на благоустрій тої території. Значить, і вже так зробили, щоб вже було повністю між е, е, благоустроєно між тим корпусом і первинкою. І виїзд, типу, як колись був кругову, то їхалося навколо цього будинку, виїжджалося туди на тому. Тобто виїзд. І стоянка там десь, типу, бруківкою буде з північної сторони. Ми хочемо зробити там парадний вхід туди, в той е, будинок, в той корпус. Десь сорок метрів від е, стін, від цоколя, від фундаменту, тобто десь буде бруківка, типу, то стоянка для машин там і так далі, типу, все типу, і так на тому. Значить, крім того, на того, ми хочемо десь на другий тиждень будуть ще проєктанти, ми хочемо передбачити там ліфт всередині, тому що там сходи дуже круті, там є три поверхи. На тому ми можемо, якщо тут переміщити тимчасово переміщених осіб, то є півбіди, але Я думаю, поки ми то зробимо, тому що під то виділяються гроші. Увагу зараз приділяє держава, розумієте, йдемо тим шляхом, так скажу. Але якщо навіть закінчиться вона, війна, то ми будемо мати готовий будинок під розміщення одиноких
Терцентр.
людей, тобто терцентр, то, що зараз ми маємо на Вістрілках, і вже він переповнений, тобто ми не можемо е, туди направляти, вони не беруть, бо не мають місця, то там будуть, от зараз на, на бюджетній комісії розглядатися одна пропозиція, по Журавну є паліативне відділення, тобто ми є домовленість, що вони будуть забирати від нас людей, типу ваших, тобто по вашій пропозиції, по пропозиції старост, але знаєте, типу, скільки в нас є тих людей, що треба їх десь притулок знайти їм і так далі, об, ну, обійти їх, увагу приділити і так далі. Значить, то буде тоді вже той корпус на цілий Стрийський район, там є таке бачення. Тому завтра, сьогодні, в четвертій годині, приїжджає до нас представник ООН, на тому там, по, по, по тій програмі. От якраз ми хочемо залучити кошти Організації Об'єднаних Націй під оті, то, під ту програму, під то, що я казав, тобто і так далі, то все. Значить, ми виділяємо в загальному три мільйони, там щось сто п'ятдесят тисяч, а будемо просити, що зараз дванадцять мільйонів, щоб типу через ООН. Але окремо ще буде типу влаштування цього ліфта там. Ну, то, той, той будинок, що можна було задіяти всі поверхи, ну, тому там задіяти, щоб були задіяні всі поверхи. Є таке бачення. Зрозуміли?
Пройшло пару днів, і сьомого лютого відбулася сесія Ходорівської міської ради. Про представників організації ООН ніхто далі в Ходорові і не чув. Собі уявляєте рівень Ходорів і представники ООН, які хочуть сюди вносити інвестиції. Гарно, круто. Але прийшлося про це запитати пана голову прямо на сесії. Втім, ну не знаю, чи мій зовнішній вигляд, чи питання пана мера трошки вивело себе і роздратувало. Як все відбувалося?
Пане голово, питання тепер до вас. Я був на засіданні виконавчого комітету, ви озвучили, що будете мати зустріч з представниками ООН, які готові там чуть не тринадцять мільйонів інвестицій принести в нашу лікарню, ну, з прицілом на благоустрій, на ліфт і так далі. Ви можете пояснити, чим закінчилася розмова і конкретні цифри, які рішення були прийняті? Тому що після зустрічі вже пройшло більше тижня, ніхто нічого не знає, крім вас.
Я відповідаю вам на другу, відразу на останнє питання. Ви був глухий або чорт, я десь вибачаєте до того.
Е, можу принести десять, у мене з слухом все окей, не хвилюйтеся.
Я ж хочу щось говорити. Я, я, ні, ні, ви, мабуть, глухий. Я вам пояснив, здається, що сьогодні засідає комісія. І ми оті всі речі робимо під ту, ту програму. Піде по тій програмі. Все окей, були тут нас, приїжджали. Треба було вас запросити. Ви обійшлися без вас.
Ні, я просто прошу озвучити, про що йшла мова, я не претендую на ваше запрошення.
Так, так. Так, я тому і сказав, що дванадцять мільйонів, тобто ми, ми не тринадцять, а дванадцять мільйонів ми хочемо залучити коштів. Що ви не зрозуміли, що я вам пояснював?
Я вам зацитував про те, що ви говорили на виконкомі, викончу комісію.
Ви говоріть, ви, ви не перекручуйте факти. Ви от зараз говорите.
Чому ми не погоджуємося з баченням пана Куцовського навколо палацу де Во і ліфтом в ньому, ми ще розкажемо згодом, бо це окрема розмова. Але наразі дуже прикро, що багато коштів наших з вами коштів посадові особи спрямовують на паперову роботу щодо, я би сказав, міфічних об'єктів, яких, ймовірно, ніколи не буде. Так можна сказати і про воду зі садок, так само можна сказати і про спорткомплекс, який є на папері в Ходорові вже багато років. Але це теж окрема розмова, до чого ми ще коли-небудь повернемося. Ходорівська Січ, де б хто з нас не був, продовжує на всіх фронтах битися, бо у нас спільна мета і спільна перемога. І ми не зійдемо з цього шляху. Бажаємо здоров'я! Слава Україні! На зв'язку! Триматися!